Відтепер потрапити до школи коли і кому заманеться неможливо. Турнікети та електромагнітні замки охороняють вхід до храму знань. Керівництво сто сорокової школи пишається тим, що вони перші. Та до початку роботи безпечної програми був тернистий етап підготовки. Батьківські збори, анкетування, пропозиції. Та перемогло найбільше бажання батьків – безпека дітей у школі. Хоча дехто через майже місяць вдалої роботи системи і досі категорично проти.
Мы со всеми работаем, мы всех убедим, и они сами убедятся в том, что это просто, не просто здорово, а это уже, понимаете, требование времени. Мы сейчас имеем возможность посмотреть по классам, сколько детей в класс пришло, кто не пришел, кто опоздал. Точно такая система есть и по работникам школы, что раньше делалось все вручную. Мы это, э, будем говорить так, тратили пол первого урока, а то и целый урок.
Великий сервер, що передає всю інформацію до головного офісу прямісінько у міському управлінні освіти. Близько сорока відеокамер спостереження ззовні та всередині. Пропускна система на вищому рівні безпеки. У разі надзвичайних подій до управління поліції надходить сигнал, а турнікети легко можна демонтувати.
В время, когда школа не работает, то электрозамки на всех дверях включаются, и доступ уже в школу полностью ограничен.
Разом із цим працює автономна система школи, яка частково звільняє педагогів від зайвої паперової роботи. Звіти, інформація про проходження атестації та підготовчих курсів – все там, в мережі. Ще один плюс і для батьків, які зможуть онлайн спостерігати за успіхами дітей у навчанні.
Странно получается, а тут мы раз и сразу переходим, то есть автоматически переходим как бы в бумажные таблицы.
Мы переходим в бумажную таблицу только потому, для того, чтобы это была работа удобна для с учителями. Вот, допустим, мы заходим в звіти.
Угу.
Сама программа предусматривает более чем двести, двести, двести отчетов.
Також за додаткову оплату можна налаштувати смс-оповіщення про час прибуття до школи та навпаки.
Но мне очень удобно, потому что ребенок у меня еще не такой взрослый, он учится в пятом классе, и все равно э, пройти до школы есть определенное расстояние, и я ему звоню: ты дошел до школы, все ли в порядке, ты находишься уже в кабинете? Да, да, дошел. Теперь мне, в общем, контролировать звонками ребенка не обязательно.
Повний контроль всіх доступів до школи – одна з вимог замовників проекту. Окрім цього, якщо у майбутньому операційна система співпаде з начинкою картки городянина та єдиним квитком, змінювати її не доведеться.
Система, построенная в этой школе, уникальна и отличает всех остальных в первую очередь тем, что У нас на контроль доступа дополнительно накладывается полный контроль с помощью видеокамер. То есть у нас контролируется как наружный периметр, так и камера, находящаяся внутри школы. И самое главное, что вся информация у нас хранится не локально, а на центральный сервер, находящийся в управлении образования.
Ян зберігає свою картку у найпотаємнішій кишенці. Таку систему не вважає зайвою, каже, хтось має ж слідкувати за учнями на перервах.
Через эти карточки мы заходим в школу и выходим отсюда. Эти карты, э, информация, когда мы заходим и выходим, передается на главный сервер школы. И, э, и э, директор знает, когда мы приходим и уходим. Скорее всего, сохраним безопасность, потому что теперь посторонний не сможет войти в школу.
Проектна документація, впроваджені нові технології та обладнання разом з картками на одну школу обійшлися міськбюджету у півтора мільйона гривень. Мер переконаний, витрачені гроші того варті. Хоча сам, будучи учнем, можливо, і виступав би проти системи. Та які часи, такі методи боротьби.
С точки зрения дисциплинирования учеников, то есть чем больше выше контроль, тем выше уровень безопасности. Когда мы говорим о безопасности, то безопасности не бывает мало или много. Безопасность бывает просто разных уровней. Поэтому, естественно, чем больше видеокамеры, чем больше карточек, тем выше безопасность. В том числе э, может, э, как это может и препятствовать мелким хищениям.
До кінця року повноцінно до проекту приєднаються ще дві школи – двадцята та двадцять восьма. А от наскільки система бездоганна, покаже час. Анастасія Плющова, Олександр Пронський. Новини одинадцятого каналу.